Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри українці! Зараз ми з вами живемо хоч тяжкі часи, але великих змін. Ми мирна нація, яка любить будувати, працювати, обробляти свої поля, шанувати традиції, святу українську церкву. Але, на жаль, наш спокій та гармонію руйнує давній ворог. Ще наші славні предки боронили землю від ворогів московитів, так і ми стали на захист своєї рідної землі та за право називатись українцями. Ми не починали цієї війни, але ми маємо її закінчитись. Тільки об'єднавшись разом та ставши пліч-опліч, з вірою в серці та за допомогою Господа Божа, Бога нашого Ісуса Христа, ми переможемо.
Чашу сліз немов миро виливаю на голову Твою і кличу Тебе, як блудниця, що шукає милості, приношу моління і очікую на прощення.
Захист Батьківщини – це природнє право та святий обов'язок. Наша єдність – це міць та сила та останній оплот світла в темряві, яку несе ворог.
Хоч ніхто, як я, не згрішив перед Тобою, та все-таки прийми мене, милосердний Спасе.
Разом до перемоги, мирного неба! З нами Бог та всі святі!